Дмитро Михайлович Герштейн, Діма Герштейн, наш випускник, бізнесмен.
Доброго дня, всіх вітаю. Е, я можу сказати, що може відсотків на дев'яносто я як особистість сформований власне завдяки ліцею. І я випускник дві тисячі першого року, тобто це вже якось минуло двадцять п'ять років, я так і не зрозумів, коли. І дивлячись зараз на вас всіх, до, до сих пір не можу повірити, усвідомити, де це четверть віка вона вже проминула. Я був дуже здивований першим виїздом і кросом, на якому я ледь не вмі-, не вмер. Часи, коли бізнесмени це були жирні е, е, мужики з надвагою і сигарами в роті, вже скінчилася фізика. Однією з основних функцій управлінця і підприємця, мені е, здається, це можливість або вміння, або навичка перетворювати негатив, стрес і проблеми в вирішення, можливості і результати. Це одночасно смисл і можна це навіть назвати творчістю управлінця-підприємця.
Те, що для нас <clears throat> є найважливішою цінністю в ліцеї, ми говоримо перша цінність, да, здоров'я – основний капітал. І дякую, що ви це ще теж підкреслили вже з свого і життєвого досвіду, і з мудрості, яку ви набираєте, і за те, що такою відправною точкою був ліцей, який створював середовище.
І в мене два питання. Перше звучить так. Чи міг би ти сформулювати, наприклад, три основні речі, які для формування твого майндсету дав тобі ліцей? Це перше. А друге, що з того, що ти отримав в ліцеї, стало ключовим у твоєму становленні як бізнесмена, менеджера? Тобто, що дав, дав цей майндсет, і як, і що з цього було використано далі?
Ліцей был первым местом в моей жизни, который принял меня таким, какой я есть, и разрешил мне себя в этом смысле проявлять. Я помню вот наши игры, наша возможность, с одной стороны, не было авторитетов, потому что это была вот эта вот роль учителя, знаете, как в советской школе. Я учитель, поэтому я прав. Всегда был я прав, потому что, или я считаю, потому что. Эм, три вещи, которые мне дал лицей. Ну, давайте выделим. То есть первое, это первое, да, то есть меня принимали таким, какой меня таким, какой я есть.
Ну, пе- первое ты назвал, да? То есть фактически само, самоопределение, да, и восприятие. Угу, поняла.
И в том, что меня принимали таким, какой я есть, я, соответственно, мог и реализовывать свой э, характер выскочки, бунтаря, э, э, человека. Вот, наверное, вот так. Все.
Угу.
Три, вторая, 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 второй важный, важное умение, которое дал лицей, это иногда, я припоминаю, когда мы стояли, ты стоишь напротив там двухсот-трёхсот пар глаз, которые хотят тебя завалить, и тебе нужно не ударить грязь в лицом, поэтому иногда приходилось отвечать на или поддерживать дискуссию на э, тему, в которой ты не особо чего понимал, но вот это с уверенностью, э, как минимум внешне, э, умение начать давать ответы, уже по ходу придумывать, что же, куда же ты хочешь вывести по итогу. Это вот очень пригодилось мне в будущем. Ну и давайте, наверное, третья основная, третья очень важная вещь, которую мне дал лицей, это, я помню, в Пуще-Водице нас пригласили на выезд по поликультурности. Мне так там стало, с одной стороны, скучно, а с другой стороны, в общем, я вышел и сказал, что я всего в жизни добьюсь без вашего высшего образования, если оно должно выглядеть так. Ну, собственно, судьба меня на слове и словила, так пришлось и действовать.
Дякую, Дмитре. Для нас це теж такі настанови утримувати таке середовище і рухати його далі вже з тими новими людьми, які до нас приходять і долучаються, і з вашою участю, шановні випускники, бо без вас ми це середовище не створимо. Так що ласкаво просимо, діліться своїми, своїм розумінням, інсайтами і своїми планами життєвими в тому числі.